Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде сей, і все ісполняй, сокровище блажесне подателю, прийди і вселися в ни, і очисти нас всяке скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось, Господи помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісцеляючи от смерті, ізбавляючи ісцели рабов Твоїх, е, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, е, Степана, Ігоря, Ольгу, Дануто, Олексія, Йоанна, Сергія, е, Адама, Олега, Злату, Данила, Віктора, е, Віктора, е, Ольгу, Юлію, Олександра, е, отця Степана, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, отця Степана, Івана, е, Івана, Наталію, е, Ольгу, Івана, Оксану, Андрія, Давида, Юрія, отця Стефана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, е, е, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, е, Ярослава, Володимира, Єву, Світлану, Анну е, і рабів Божих Юрія, Ларису, е, Жанну, Іванну, е, Анастасію, Єлизавету, Софію, отця Степана, Ігоря, е, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірену, Андріана, Оксану, Катерину, Анастасію, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святослава, Мирославу, Святослава, Галину, Юлію, Андріана, Віктора, Наталію, Світлану, Ірину, Максима, Сергія і рабів Божих, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, отця Стефана, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Марію, Богдану, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Ореста, Барбару, Любов, Олександра, Оксану, Володимира, Зіновія, Ярину, Зіновію, Ярину, Михайла, Михайлину, Володимира, Соломію, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, <clears throat> Оксану, Олесю, Владислава, Андрія, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарію, Юлію, Юлію, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Ігоря, Ольгу, Олега, Лесю, Олександру, Соломію, Олександра, отця Володимира, Марту, Данила, Олександра, Мар'яну, Мар'яна, Романа, Любо, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владиславу, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла, Андрія, Наталію, Вікторію е, е, і рабів Божих, е, Вікторію, Миколая, Віталію, Яну, Павла, Леоніда, отця Стефана е, і рабів Божих, е, Єлизавету, Юрія, Анну, Ігоря, Олександру, і рабів Божих, Олену, отця Степана, Захара, Зиновія, Галину, Галину, Ірину, Володимира, Андрія, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Тараса, Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, Дмитра, Ярину, Тараса, Ірину, Андріана, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Ірину, Лесю, Віру, Ореста, Анну, Оксану, Любу, Наталію, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Миколая, Володимира, Івана, Христину, Олену, Ольгу, Романа, Тараса, В'ячеслава, Аліну, Наталію, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, І рабів Божих Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, отця Степана, Івана, Наталію, Ольгу, Івана, Оксану, Андрія, Давида, Юрія, Ігоря, Оксану, Лілію, Євстахія, Ольгу, Віталія, Юрія, Надію, Анну, Андрія, Оксану, Ірину, Дмитра, Оксану, Ірину, Марію, отця Стефана Ігоря, Галину, Романа, Андрія, Володимира, Наталію, Богдана, отця Степана, Марію, Володимира, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Михайла, Максима, Андріана, Ганну, Соломію, Оксану, Юрія, воїна Юрія, Віталія, Тетяну, Аліну, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Ярослава, Галину, Сергія, Ганну, отця Стефана Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Соломію, Максима, Ярину, Тараса, отця Стефана, Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталію, Володимира, Людмилу, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Оксану, Назарія, Катерину, Ясмінну, і рабів Божих, отця Стефана Катерину, протрея Стефана, протрея Павла, протрея Семена, протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Максима, Любу, Романа, Ольгу, протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Марію, Андрія, Іванну, Дем'яна, Віталія, Мар'яну, Аллу, Сергія, Лену, Зоряну, Галину, Владислава, Анастасію, Іванну, Олег, Олену, Наталію, Ореста, отця Стефана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Наталію, Сергія, Соломію, Юрія, Андріану, воїна Володимира, Богдана, Ярослава, Михайла, Емі, Емілію, Младенця Емілію, Аделіну, Анастасію, Михайла, Дмитра, Юрія, Богдана, Василія, Владислава, Володимира, Олександру, Артема, Романа, Софію, Олексія, Ольгу, Тетяну, Юрія, Богдана, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любов, Любов, Данила, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любов, Любов, Тетяну, Романа, Олега, воїна Ігоря, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Надію, Світлану, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Юрія, Михайла, Галину, Йосипа, отця Степана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Макси, воїна Максима, Миколая, Анастасію, Дмитра, Олексія, Михайла, Ігоря, Сергія, Тетяну, Валентину, Назара, Наталію, Мар'яну, Максима, Любов, Анатолія, Світлану, отця Степана, Богдана, Юрія, Ірину, Катерину, Зоряну, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Галину, Наталію, Юрія, Наталію, Андріана, Михайла, Лесю, Ярослава, Ярослава, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Ярослава, Галину, Олега, Дениса, Василя, Марію, і рабів Божих, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Сергій і, і рабів Божих, Олесю, Ігоря, Оксану, Владислава, Андрія, от тілесне, душевне немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоїх, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних, богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних, Ботицьким Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наші, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Йоже язвами і ісцеліхом смертю, смерть умертви Ісушу в гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскресив, і помилуй рабів Твоїх, отця Володимира, Марту, Данила, Олександра, Мар'яну, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Маркіяна, Ореста, Ю, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Андрія, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію, Юлія, <clears throat> Ульяну, Дмитра, <clears throat> Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Ігоря, Ольгу, Олега, Лесю, Олександру, Соломію, Олександру, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святославу, Мирославу, Святослава, Галину, Юлію, Андріана, Віктора, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла, Володимира, Зіновію, Ярину, Михайла, Михайлину, Володимира, Соломію, і рабів Божих, Олесю, Єлизавету, Юрія, Анну і рабів Божих, Ігоря, Олександру, Олену, отця Степана, Захара, Зиновія, Галину, Галину, Ірину, Володимира, Андрія, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Тараса, Ірену, і рабів Божих, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Анну, Тетяну, Павліну, Ігоря, Оксану, Лілію, і рабів Божих, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарі, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Ірину, Ірину, Оксану, Дмитрія, Дмитра, Юлію, Макара, Юлію і всіх тут присутніх, всіх писаних. Якоже посітив єси те, що Петрово єдиним словом новий огняний єдино должника долу посиві грішниці жені гріхов прощення дарував. Ти убо милостиво, Господи, кайся злоба чоловічеських, призри на не і на рабів Твоїх, і от жени одне главний болість, зависть же, тяготу вари, збави їх од ужаса, і зми од огня лютого дне і часа, і од очей злих чоловіків, і од біса полуденного, од всякого недуги і болізні, і отми огню, і от жени недух воспоминай, що пророчство Давидова глаголюще. Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх. Очисти всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, <clears throat> дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини в протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму.
Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Вонмім, будьмо уважні. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголіше, яко приближиться Царство Небесне. Болящі зціляйте, прокажені очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.